Вітаю з перемогою. На перший погляд, якщо подивитися на рахунок, то якось дуже легко все відбувалося, але на другий погляд, то і суперники трішечки також створили гостроту, були свої моменти. Особливо дуже класно вдався початок гри, а ось вже кінцівки десь, мабуть, по результату грали і десь дали супернику створити небезпечні нагоди біля власних воріт.
Так, ми спочатку почали дуже у бойовому настрої. Все було чудово, а вже потім під кінець трошки так, десь, може, втратили цей момент, як сказати.
Хто, на вашу думку, найкраще зіграв в вашому матчі? Я розумію, що при такому рахунку дуже важко когось виділяти, але все ж таки.
Ну, себе я точно ставити не буду. <laughs> Не знаю, я не можу виділити. Думаю, всі добре сьогодні зіграли. Дуже чудово зіграно.
Команда які завдання ставить на майбутнє в цьому чемпіонаті?
Завжди перемога. Тільки перше місце, завжди перемога.
Взагалі, на вашу думку, чи дивилися ви вже суперників і проти кого буде найскладніше грати?
Ну, виділити я теж так не можу. Я думаю, всі ігри будуть складні, важкі, тому треба готуватися до усього. Навіть якщо якась команда буде аутсайдером, треба все рівно грати дуже важливо і якісно з ними.
Сьогодні все добре, все класно, але все одно завжди є над чим працювати, що удосконалювати. На вашу думку, які аспекти гри потрібно удосконалювати в вашій команді?
Точно це реалізація. Бо бувають моменти, коли у нас там атака йде, але, ну, бувають моменти, і, ну, не забуваємо навіть у пусті ворота.
Мені здається, що команда після забитих декілька м'ячів просто кайфувала.
Так, звичайно.
Все, дякую.
Я вам дякую.